Ви на каналі «Intervizor», і ми говоримо про ситуацію на Близькому Сході, про ескалацію конфлікту. 27 липня на територію Голанських висот впала ракета Хезболли. Загинуло одразу 12 дітей і підлітків, більше 30 поранено. Міністерство закордонних справ Ізраїлю сказало, що Хезболла перейшла всі червоні лінії, це терористичне угрупування, яке базується на території Лівану, і тому відповідь буде. І відповідь прилетіла. 30 липня в південному Бейруті було ліквідовано одного з ватажків Хезболли Фуадаша Шукру, а вже 31-го зранку стало відомо, що в Тегерані одразу після інаугурації нового президента, вибачаюсь, Ірану було ліквідовано одного з, не одного, а одного з головних очільників Політбюро ХАМАСу Масуда Ісмаеля Ханії. Ми сьогодні говоримо про це і намагаємося розібратися в цих хитросплетіннях і в тому, чи не почнеться третя ліванська війна, з головним спеціалістом Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук Іваном Усом. Він зараз у мене в студії. Пане Іване, одразу просто плутаюся поки що в цих прізвищах, вибачайте, глядачі, що відбувається? А ми бачимо, що просто іде нагнітання ситуації. Ще не прилетів з США прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Одразу почалися відповідно удари, і, наскільки я розумію, Цахал в повній бойовій готовності готовий зайти на територію Лівану для того, щоб продовжити звільняти, як він говорить, і зачищати територію, і знищувати ті терористичні угрупування, які своєю метою і ціллю поставили знищення взагалі країни Ізраїль.
Вітаю, пані Світлана. Дійсно, ми бачимо така чергова ескалація на Близькому Сході. По великому рахунку, після 7 жовтня вона постійна, можемо назвати стабільно зростаючий рівень ескалації, тому що є у Ізраїля історія, і знаєте, я одразу такий маленький місточок, 2014 рік, коли почалась війна в Україні, на Рош ха-Шана приїхали євреї в Україну. І коли їх питали, а вам не страшно приїжджати в Україну, ну тут війна взагалі-то, була дуже жорстка, але правдива відповідь. Нам була відповідь, що а ви знаєте, у нас всю історію війна. Тобто ми не звикли жити не в війні. Ось у нас як тільки Ізраїль створили, одразу почались війни. Тому, на жаль, зараз Україна перебуває в тому ж самому стані, але ми розуміємо, що там ескалація підвищується. Те, що ракета прилетіла не просто по подвір'ю, це був футбольне поле, це діти грали в футбол, це був матч двох футбольних команд, наскільки я розумію, тому 12 загиблих дітей, дуже багато поранених. Це, безумовно, вимагало негайної відповіді, бо більше те, що не було відповіді протягом наступних декількох днів, це якраз створювало напруженість в суспільстві ізраїльському.
І, наскільки я розумію, все ж таки чекали, що Нетаньяху повернеться, тобто, я так розумію, тільки він повернувся, одразу сказали, що треба щось діяти, треба було думати, що робити, все ж таки банк цілий у них присутній, і було спочатку удар по Бейруту, тобто район, де якраз мешкає район
Концентрація, да.
концентрації Хезболли, Дакія, якщо я не помиляюсь назву цього району. І це було очікувано, а ось те, що відбулося на ранок наступного 31 липня, це було дуже неочікувано, тому що це був удар вже по Тегерану. І тепер багато хто каже, що може бути повторення атаки, яку Іран вже спробував здійснити на Ізраїль. Єдине, що тоді вона була доволі потужна, і до її відбиття підключились багато країн. Чому? Тому що вони не стільки хотіли рятувати, як кажуть, Ізраїль, скільки не хотіли допустити відповіді ядерної зброї Ізраїля, тому що, знаєте, тут же кіт Шрёдінгера, Ізраїль не визнає, що в нього є ядерна зброя, але багато хто каже, що вона в них є. А зараз, коли Блінкен заявив, що Ірану до ядерної зброї лишилось не так багато часу, то щось мені підказує, що це мотивація, щоб такий удар був саме там, де може ця зброя розробляти, щоб його не було. Тому всі розуміють дуже великий ризик того, що буде застосування подібної зброї. Що стосується Лівану, дійсно ми знаємо, що є резолюція ООН по тому, що Хезболла повинна відійти за ріку Літані, а вона цього робити не хоче. І щоб не трапилось так, що зараз Ізраїль може, як то кажуть, фізично примусити її відійти за річку Літані. Ну, поки що важко сказати, наскільки це можливо. Все ж таки Ізраїль по населенню не така велика країна, але технології можуть дозволити, як то кажуть. І тому всі дивляться на цю частину світу, бо, знаєте, багато хто боявся, що війна Росії проти України спровокує Третю світову, але поки що таке враження, що якщо Третя світова і буде, то буде не через війну у нас, а через війну там, бо там...
Так, прям набір такий.
Так.
Знищують одного з ватажків Хезболи, знищують одного з ватажків Хамаса.
Топ.
А перед цим нестійка, незрозуміла версія все ж таки, що сталося з попереднім президентом Ісламської Республіки Іран Ібрагімом Раїсі, який загинув в авіатрощі.
Ірану.
Нові вибори і одразу, тобто така, ну, як прочитала декілька коментарів від тих, хто близький до проіранських сил, Не можу зараз назвати прізвище, <laughs> вибачте, навіть президента Ірану називаю лише читаючи, Масуд Пезешкіан.
Угу.
Так от, що це надзвичайно зухвала поведінка Ізраїлю. Ізраїль поки що не визнав, що це була його спецоперація, але все на те вказує. Це постійне, свідоме нагнітання ситуації. Хто запалює цей Бікфордів шнур на Близькому Сході?
Ну, дійсно, там не електризована ситуація з самого початку була. 7 жовтня 2023 року – це не початок історії, це чергова ескалація. А хто на неї пішов, знаєте, тоді в мене не було сумнівів, що це зробив Іран по одній простій причині, тому що якщо ми згадаємо історію до цих подій, і ось тут з'явиться ще один гравець, то до 7 жовтня 2023 року йшли розмови, було, нагадую, саміт Великої Двадцятки. Ви казали, що так, що у Китая зараз провідний проект глобальний в світі – це один пояс, один шлях, тобто логістичний маршрут, яким товари через Китай йдуть до Європи. А там була пропозиція альтернативного маршруту з Делі в Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, далі Саудівська Аравія, далі Йорданія, далі Ізраїль, порт, якщо я не помиляюсь, Хайфа, який належить індійському бізнесмену, що важливо, і далі з цього порту товари йдуть до Європи.
Угу. Угу.
І всі казали, що цей маршрут буде, це буде краща альтернатива китайському один пояс, один шлях, але для цього треба, щоб були нормалізація стосунків всіх учасників цієї угоди, насамперед Королівства Саудівської Аравії та Ізраїлю.
Угу.
І Ізраїль, і Саудівська Аравія казали, що так, ми близькі до цієї домовленості, що ми йдемо в цьому напрямку. І тут відбувається 7 жовтня, яке ставить хрест і на проєкту альтернативному до китайського, і на нормалізації стосунків Саудівської Аравії і Ізраїлю.
Угу.
І тут шукайте того, кому це вигідно, а це вигідно Китаю, адже альтернативу його маршруту, скажімо так, прикрили, і це вигідно Ірану. Адже Іран, він, по-перше, не хотів нормалізації Ізраїля і Саудівської Аравії.
Угу.
Адже що б там не було, і для Ізраїля, і для Саудівської Аравії основний ворог – це якраз Іран. Тому що ані Ізраїль, ані Саудівська Аравія не погрожують один одному, а ось Іран погрожує їм обом. І тому союз, як кажуть в Ізраїлі, з уміреними арабами, тобто помірковані араби – це країни, які не вважають, що треба знищити Ізраїль, як це вважають в Ірані, до речі.
Угу.
Відповідно, ця домовленість була зруйнована, І фактично через це ми маємо постійну ескалацію в регіоні. Зараз ми бачимо, що почалась ліквідація лідерів. Взагалі-то в світовій політиці не прийнято вбивати лідерів. Якось вважається, що це така червона лінія.
Угу.
Але нагадую, що свого часу, коли США ліквідували генерала Сулеймані іранського, це вважалося, що якби перетин цієї лінії, тоді казали, що буде велика війна на Перській затоці. Це початок 2020 року, і розмову про неї припинились, коли іранці збили український літак, нагадую.
Угу.
Тобто загинули наші пілоти і пасажири того літака, пасажирів там, до речі, українців не було.
Да. Я був тільки, да, екіпаж.
Тобто там був екіпаж, але, як то кажуть, тоді саме ця трагедія, вона якби трошки градус знизила, і фактично не було війни, до якої всі готувались.
Да.
Але те, що не було тоді, не означає, що і не було потім. Знаєте, ну це реалії історії. Якщо є замороження конфлікту, то це не вирішення, а це просто очікування, коли він таки розростеться.
Пане Іване, я вам щиро вдячна за коментар. Звичайно, що ситуація динамічна, у нас змінюється картинка майже, там, можемо сказати, навіть не через день-два, а щодоби, і навіть протягом однієї доби змінюється.
Так. Так.
Ми будемо за цим спостерігати. Вас принагідно запрошую до нас у студію ще раз. Можливо, поговоримо про теру інкогніту Іран або про теру інкогніту Саудовську Аравію.
Так.
Дуже багато там питань є до інших країн цього регіону, Катар, там, ОАЄ, ну, купа всього. Нашим глядачам нагадаю, що це був бліц-коментар Івана Уса, кандидата економічних наук, головного спеціаліста Національного інституту стратегічних досліджень. Ми говорили про ескалацію ситуації на Близькому Сході. Це була Світлана Кушнір з вами, в студії працювала, і ви на каналі «Інтервізор» не перемикайтеся.